Неділя не порадує спекою. У багатьох регіонах буде прохолодно, а в деяких – ще й з дощем. Де саме чекати дощу двадцять другого червня, зараз розглянемо. На Київщині температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Небо затягне суцільними хмарами, очікуються невеликі дощі. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним з невеликими дощами. У Чернігівській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з короткочасними дощами. На Сумщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. На сході, у Харківській області, температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з можливими короткочасними дощами. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. День буде частково хмарним, проте без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Небо залишатиметься переважно ясним з невеликими хмарами, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується частково хмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять градусів. Прогнозується переважно хмарна погода. Опадів не передбачається.
У Криму температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним з невеликими хмарами. На заході, у Львівській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день з можливими короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде переважно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Не забудь підписатись, поставити лайк і надіслати прогноз друзям, щоб знати, чого чекати від погоди щодня. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується малохмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з короткочасними дощами. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним з невеликими дощами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде мінливою, дощу не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс десяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде малохмарним з можливими короткочасними дощами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, день буде неоднозначним. В когось буде тепло і сухо, а в когось хмари і дощ. Врахуйте це у своїх планах і повертайтеся до нас завтра. Новий день, новий прогноз. Тихого дня. До завтра.